Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, продовжуємо читати Псалтир. Закінчили ми вчора на вісімдесят п'ятому псалмі. От. Знаходжуся я зараз в місті Ізмаїл. Дуже прекрасне, чисте місто. До речі, привітні люди. І е, люди такі водії, от я помітив, що на всіх переходах пішохідних, на цьому всьому вони стають, не бачать тебе заздалегідь і вже, вже приторможують, вже стають. Е, і дуже-дуже таке гарне і чисте місто Ізмаїл. Так що, хто не був у Ізмаїлі, можете заїхати, подивитися. Прекрасний центр, прекрасний ринок. Я був сьогодні там. Це так, для справки. І так, починаємо Псалтир. З Божою допомогою. Благослови Господи, читаємо Псалтиря во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Пресвята Тройце, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Божий, в мирі пробач життя наше, щоб ми співали Тобі Алелуя. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чиста спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою, моли Сина мого, свого і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
<clears throat> Всесвятая Троце Боже і наш Творче всього світу, поспіши й направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчу співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я, недостойний, знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помічі від Тебе благаю, Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень, та щоб навчався добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: прийдіть і поклоніться Цареві нашому Богу, прийдіть і поклоніться Ісусу Христу і Цареві нашому Богу, прийдіть і припадіть до Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. дванадцята кафезма, вісімдесят п'ятий псалом. Прихили, Господи, вухо Твоє і почуй мене, бо я немічний і убогий, охорони душу мою, бо я відвіданий Тобі. Боже мій, спаси раба Твого, що уповає на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо я взиваю до Тебе кожного дня. Звесели душу раба Твого, бо до Тебе я підношу душу мою, бо Ти, Господи, благий і лагідний, і многомилостивий до тих, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою і вислухай голос благання мого. У день скорботи моєї я взиваю до Тебе, бо Ти чуєш мене, Боже. Немає між бага... богами такого, як Ти, Господи, і ніщо не може зрівнятися з ділами Твоїми. Всі народи, що їх створив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш чудеса. Ти Бог єдиний, настав мене, Господи, на путь Твою, і буду ходити в істині Твоїй. Утверди серце моє, страху перед іменем Твоїм, буду вихваляти Тебе, Господи, Боже мій, всім серцем моїм і православлятиму ім'я Твоє повіки. Бо велика милість Твоя наді мною, Ти визволив душу мою. Пекло найглибшого, Боже. Беззаконники повстали проти мене, і натовп сильних шукає душі моєї, і не мають Тебе перед собою. Ти ж, Господи, щедрий, і милостивий, довготерпеливий, і многомилостивий і істинний. І зглянься на мене, і помилуй мене, дай силу рабу Твоєму, спаси сина раби Твоєї. Покажи на мені ознаку милости Твоєї, щоб побачили е, ненависники мої і посоромилися, бо Ти, Господи, поміг мені і втішив мене. вісімдесят шостий псалом. <clears throat> Основ, основи його на горах святих, любіть Господь, любить Господь врата Сиону більше за поселення Якова. Преславно говорять про тебе, місто Боже. Згадав Єгипет і Вавилон перед тим, що знають мене. Ось филистимляни і Тир з людьми ефіопськими скажуть, це все сталося там.
І про Сион скажуть, і цей, і той чоловік народився в ньому, і сам Всевишній заснував його. Господь напише в переписі народів, ось такий народився там. Бо в тобі оселя всіх, що співають і веселяться. вісімдесят сьомий псалом. Господи Боже спасіння мого, вдень я взиваю, вночі перед Тобою, нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого, бо стражданням сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилося. Приєднайся, приєднався я до тих, що сходять у могилу. Я став як людина без сили, між мертв-, між мертвими кинутий я, як у убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смер-, смертній. На мені утвердилася ярість твоя, і всі хвилі твої на-, навів ти на мене, віддалив ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них, я в неволі й не можу вийти. Очі мої знемоглися від горя. Взивав до тебе, Господи, весь день підносив до тебе руки мої. Хіба для мертвих ти твориш чудеса? А чи мертві воскреснуть і прославлятимуть тебе? Хіба розповість хто у гробі про милість твою і про істину твою погибелі? Чи пізнаватиму будуть у темряві чудеса твої і правда твоя в землі забуття? Я ж до тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя упередить тебе. Чому, Господи, відкидає душу мою, відвертаєш лице твоє від мене? Убогий я страждаю від юності моєї, смирився і знеміг. По мені пройшов гнів твій, і ста-, страхання твої ск-, сокрушили мене, оточили мене, як вода, весь день облягли мене всі вкупі. Віддалив ти від мене друга і ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Восьмий, вісімдесят восьмий псалом. Милості Твої, Господи, повіки співатиму, з роду в рід сповіщатиму істину Твою устами моїми, бо Ти сказав, навіки милість перебуватиме на небесах, приготуйтеся, істина Твоя. Я заповів да, завіт обраним моїм, клявся Давидові рабу моєму, навіки утверджу нащадків Твоїх і збудую у роду у рід престіл Твій. Прославлятимуть небеса дивні діла Твої, Господи, і правду Твою в церкві святих, бо хто на небесах зрівняється з Господом і хто подібний до нього між синами Божими, Бог, що його прославляють собори святих, великий і страшний для всіх, хто навкруги нього.
Господи Боже сил, хто подібний до Тебе, всесильний Ти, Господи, і правда Твоя навкруги Тебе. Ти володарюєш над силою моря і втихомирюєш розбурхані хвилі його. Ти смирив гордого, немов пораненого, і кріпкістю сили Твоєї ти розсипав ворогів Твоїх. Твої небеса і Твоя земля, Ти створив всесвіт і все, що наповнює його. Північ і південь Ти створив єси. Фавор і Єрмо, Єрмон іменем Твоїм радуються. <clears throat> Сильні рамена Твої, міцна рука Твоя, високо піднесли правиця Твоя, правосуддя і справедливість основа престолу Твого, милість і істина йдуть перед лицем Твоїм, блаженні люди, що знають глас святковий. Господи, у світлі лиця Твого вони входять, і імені Твоїм вони радуються весь день, і правдою Твоєю підносяться, бо Ти похвала сильні, сили їхньої, і милістю Твоєю підноситься ріг наш, бо Господь захист наш і святий Ізраїлів цар наш. <clears throat> Колись говорив ти у вигі- у видінні святому Твоєму і сказав: я подав поміч мужньому, підніс обраного з людей моїх, я знайшов Давида, слугу мого, і миром святим моїм помазав його, рука моя захистить його, і сила моя підкріпить його, не подолає ворог його, і син беззаконня не візьме в неволю його, розіб'ю перед ним ворогів його, і знищу ненависників його. Істина моя і милість моя з ним, і ім'я мої, і ім'ям моїм піднесеться сила його, і покладу на море руку його, і на ріки правицю його, і буде він звати мене: Ти отець мій, Бог мій, твердиня спасіння мого, і я первенця піднесу мого високо вище царів землі, навіки збережи йому милість мою і завіт мій вірним йому, і продовжу навіки рід його, і престіл його, як, як дні неба. А якщо сини його покинуть за закон мій, не будуть ходити за заповідями моїми, якщо зневажать устави мої і повелінь моїх не збережуть, то я з жезлом прийду на беззаконня їх і з тяжкою карою на неправду їх, милості ж моєї не відійду від нього і не переміню правди моєї, не зламаю завіту мого і не зміню того, що вийшло з уст моїх. Один раз клявся я святістю моєю і не скажу неправду Давиду, насіння його перебуватиме повіки, і престіл його, як сонце переді мною, як місяць, так буде він стояти вічно, свідок на небесах певний. А ось тепер ти відкинув, занедбав і прогнівався на помазаника твого, зневажив завіт твій з рабом твоїм і скинув на землю вінець його, ти зруйнував навкруги мури його, і твердині його обернув на руїну. Грабують його усі, хто приходить шляхом, став він посміховиськом у сусідів своїх. Ти підніс правицю супротивників його, порадив усіх ворогів його.
Ти обернув назад вістря меча його і не підкріпив його в бою, відібрав славу його і престіл його повалив на землю. Ти вкоротив дні влади його і викрив його соромом. Доки ж, Господи, будеш відвертатися від нас лице Твоє, доки буде палати над нами гнів Твій, спом'яни, який вік мій, хіба не намарне Ти створив усіх синів людських? <clears throat> Хто з людей пожив і не зазнав смерти, хто визволив душу свою від руки пекла, де давні милості Твої, Господи, що ними клявся Ти Давидові в істині Твоїй. Згадай, Господи, наругу над слугами Твоїми, яку я ношу в серці своїм від сильніших народів, від ворогів Твоїх, Господи, що зневажаються ім'я помазаника Твого. Благословен Господь навіки. Амінь, амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. <clears throat> вісімдесят дев'ятий Псалом. Господи, пристановище нашим був Ти з роду в рід, перше ніж з'явився гори, і створилася земля і вселенна, од віку й до віку Ти єси. Ти повертаєш людину у тління і кажеш: верніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима твоїми, і як день учорашній, що прийшов як сторожа нічна, ти наче повінню зносиш їх, вони як сон, як трава, що зранку зеленіє, цвіте, а ввечері опадає, в'яне й сохне, бо ми в страху від гніву Твого і від ярости Твоєї ми в тривозі. Ти поклав перед собою беззаконня наші й таємне наше перед світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм, і роки наші щезають, як мрії. <clears throat> Дні віку нашого сімдесят літ, а як при силі вісімдесят літ, і найкраща пора їх труд і хвороби. Час швидко минає, і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти якість Твою, навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Повернися, Господи, до них милосер... з милосердя над слугами Твоїми, наповни нас вранці милістю Твоєю, Господи, і зрадій та звеселимось. Звесели нас усі дні наші за ті дні, коли Ти смиряв нас за літа, коли ми бачили зло, і подивись на рабів Твоїх, і на діла Твої, і на вчинки синів їх, і нехай буде милість Господа Бога нашого на нас, діла рук наших виправ, і в ділах рук наших допомагай нам. дев'яностий псалом. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сітів ловця, від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тоді буде правда його. Не боїшся страху вночі, ані стріли, що летять удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. <clears throat> Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всі путях твоїх. На руки вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буду кликати мене, <clears throat> буде кликати мене, я почую його і буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довге життя обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, Ти при, прийняв <clears throat> сльози Петра і, блуди, і блудниці, Ти й митаря виправдав, що зітхнув з глибини душі. Тому я упокоєний припадаю до Тебе і молю, зглянься і на мене, спаси, спаси і помилуй мене. <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Прийми мене, Господи, як митаря, і як блудницю очисти мене, владико, як ханея, хане, хананеянку помилуй з великої з Твоєї милости. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати світла, благословенна Богородице, моли Христа Бога, щоб засяяв душам нашим великою своєю милістю. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже мій, єдиний благий чоловіколюбний, єдиний милостивий і лагідний, єдиний істинний і праведний, єдиний щедрий і милосердний. Боже наш, нехай найде на мене, грішного і нікчемного раба Твого, сила Твоя, і нехай укріпить мене Євангелієм божественного вчення Твого, владико, чоловіколюбче, любо, любомилосердний, просвіти моє тіло і очисти мені, мене від усякої злоби і гріховності, збережи мене в чистоті і непорочності від усякого дійства диявольського, даруй мені за Твоєю милістю вчення Твоє розуміти, про Тебе думати, за Твоїми заповідями жити, Твого гніву боятися і чинити тільки угодне Тобі. До останнього мого зітхання збережи милосердям моїм.
Твоїм мою душу і тіло, розум і думки, і весь мій тілесний храм від супротивної спокуси. Господи мій, Господи, покрий мене милосердям Твоїм і не покинь мене, <clears throat> негідного раба Твого, бо Ти захисник мій, Господи, і про Тебе пісня моя завжди, і Тобі воссилаю славу Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині <clears throat> повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорогі друзі, на сьогодні все. Ми закінчуємо на тринадцятій кафизмі, на дев'яносто першому псалмі. Буду мати, тільки буду мати вільний час, відразу запишу до вас відео з читанням. Нагадую, можете давати запитання якісь під відео. Я буду старатися на них відповідати. Може, вас щось цікавить, турбує. Може, ви хочете <clears throat> з кимось поділитися, узнати чиюсь думку по якомусь питанню. <clears throat> Бо ми, як християни, повинні між собою спілкуватися е- і е- давати добрі поради один одному. Е- Отож, запрошую всіх на канал. Здавайте запитання, піднімайте пальчики вверх, щоб просувалося моє відео. Нагадую, чоловіки, не встидайтеся бути християнами. Показуйте те, що ви є справжні християни. Моліться, читайте, ставайте мудрішими, ідіть до віри, певнішої до Бога, Господа нашого. Приближайтеся, і все в нас буде добре, як в Україні, так і в наших сім'ях, і в наших головах, і в наших серцях. До нових зустрічей, дорогі мої друзі. Буду радий з вами зустрітися на другий день. Дякую за увагу.